Друзі, привіт всім! Велика вам вдячність всім за підтримку. Я м, зараз вже під вечір трошечки заспокоїлася. Зараз я спробую у десяти хвилинах е, вкластися. Вкратце я розповім про Д Т П, що сталося, чого я, м, за що я борюсь, що я прошу, вимагаю, я не знаю, як сказати, у суді. І ключове, що Сахаров Олексій Олександрович уникає е, покарання. Е, Про це наступне відео. Дякую вам велике.
Д Т П зі смертельним фіналом під колесами люксових авто. Сльози родичів, судові засідання, сотні телекамер. Ребра переламані, ключиці зламані, ніс переламаний, мама стікала кров'ю двадцять хвилин. Очі невинних вже не відкриються, а винуватці й досі розгулюють на волі. Адже криваві плями на
З тридцять першого на перше дев'ятнадцятого сталося Д Т П смертельне, де загинула моя мама. Вона стояла в пробці на проспекті Перемоги, синя Мазда, це була дуже резонансна Д Т П, м, багато каналів робили репортажі про неї, про це, дякую вам велике. Е, Вона стояла е, в пробці, чекала свій зел- зелений колір, ем, в неї була швидкість нуль, і в її машину в'їхав е, Сахаров Олексій Олександрович е, на Audi S шість. Е, Швидкість його складала сімдесят вісім і тридцять десятих кілометрів за годину. Е, Тобто ця вся груда влетіла в неї. В неї повністю роздріблений був е, скелет, не лишилось в неї абсолютно ніякого живого місця. Тобто там була миттєва смерть, але м, деякі свідки кажуть, що вона ж просила про допомогу. Е, Тобто, ну, тобто, як вони кажуть, що серцебиття було, але пульс вже був дуже слабкий. Тобто вона загинула м, ну, майже на мі- на місці. Далі в нас було досудове розслідування, багато експертиз, е, допит свідків е, і так далі. Ну, судовий процес, рутина. Е, І далі я вам розповідаю, що сталося м, по суті з ним в цей момент, е, що було знайдено в його біозразках. Він наркоман, він був на наркотичному е, обліку у диспансері. Він зараз про це каже, що це все фальсифікація. Ну, понятно, що більше мені нічим було зайнятися, як день похорон моєї матері е, підроблювати документи. Ну, це понятно. Стосовно його епілепсії, е, виходить так, що е, свою вину він не визнає. Він каже, що він наркотичні речовини ніколи не вживав, і став, сталося, як сталося. Тобто це епілептичний напад. І він не знав, що в нього епілепсія. Але коли я вже почала вивчати матеріали по нашій справі, то стало відомо, що в нього було Д Т П рівно за рік до нашого Д Т П, там, де загинула моя мама, і він перебував там теж в стані наркотичних речовин. Був висновок у вісімнадцятому році з Олександрівської клінічної лікарні, що в нього діагноз післятравматична епілепсія. Стан після судомного нападу. Ну, припустимо. Е, З матеріалу кримінального провадження відомо те, що він вважає себе хворим протягом дві тисячі вісімнадцятого року, коли в нього було е, перше Д Т П. Там відбувся напад епілептичний. То чому в дев'ятнадцятому році ти сів за кермо? Ніхто відповідь на це не дає. Хоча при цьому консультація невролога каже про те, що йому треба уникати роботи на висоті, вогню, води, е, рухомих механізмів та за кермом. Але пан Сахаров вирішив ігнорувати ці е, рекомендації. Та, тобто, зі слів Сахарова, судомі напади з'явилися у вісімнадцятому році, діагностувалися як епілептиформний синдром. І невролог зазначає, що він хворіє на епілепсію з лютого дві тисячі вісімнадцятого. Е, Всі знають, коли відбувається Д Т П, то слідство має взяти м, аналізи, да, біологічні зразки у особ, які були безпосередньо учасниками дорожньо-транспортної пригоди. І е, Наш пан Сахаров, він добровільно відмовився надавати свої біозразки, тому що він розумів, що там буде знайдено наркотичні речовини. Тому слідчий звернувся до суду з клопотанням про примусове відібрання біологічних зразків. І коли слідчий прийшов до Сахарова в лікарню, в СІЗО лікарняне там було, то Сахаров повністю поголився. І, ну, що свідчило про те, що він має намір, він вже мав намір, да, перешкоджати у збиранні доказів, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Я просила зауважити е, на цей факт суддю, що він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності і до кримінальної теж, іншого кримінального правопорушення. Е, Там був напад на журналіста, він там побив, обматюкав, це все в мене є в сторісах, все є в відео.
Пожалуйста! Ебало свое закрой, блядь!
Да ее заламывают, вы что, на приколе?
Значит, смотрите. Я знаю, почему вы почему,
Что это за полиция, блядь? Где тут полиция? Ее заламывают, нормально,
Какого хуя, блядь? Какого хуя? С чего вдруг, блядь? Я! Руки да! А, блядь! Помогите, люди! Чего я задержан, друг? С какого здесь, блядь? Ты, ты чмошник! Ты пидор! Стой!
Скандаль.
Убери на свою камеру.
Не трогайте технику.
Убери на свою камеру. Я тебе сейчас разобью эту камеру, нахуй. Убери, сука, и ебать, я, сука, разобью. Понял, чмошник? Руки убрать свои камеры.
Чоловіка
А! Помогите! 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 А, блядь! Помогите, люди! С чего я задержан, друг? С какого х... С чего вдруг я... Лейтенант! С чего вдруг? А! Вы что на приколе? Стой! А! Помогите, люди!
Щодо його військової служби, як його залучили до Збройних сил України, якщо в нього епілепсія, мені невідомо. Е, точніше, я думаю, що він свідомо замовчував про те, що він типу хворий. Ну, якщо є якась інформація в матеріалах справи, то має бути якесь підтвердження, правильно, документального, його нема. Е, тому він у двадцять другому році, коли почалась війна, він е, вступив до Збройних сил України, зауважу, не в Києві, а в Т Ц К Тячівського району, тобто Закарпаття, кордон з Румунією, ес ем те Буштино, місто Тячів. Він там був водієм, діловодом, стрільцем. Тобто, якщо він дійсно хворий на епілепсію, він ніс загрозу оточуючим, тому що він міг в будь-який момент взяти там, перестріляти, наприклад, своїх побратимів, я не знаю, якщо він мав доступ до зброї. Ну, коротше, ладно, мене це не цікавить. Далі. Я не дуже знаюся на військовій політиці і новинах щодо відправлення в зону бойових дій, але я точно знаю, що у квітні двадцять четвертого році, коли була така прям потужна руснява навала, то були відправки. І в цей час він якимось чином просто, я не знаю, це стільки, скільки грошей людям <laughs> треба мати, Щоб пройти В Л К, і дивіться, його визнали не те, що обмеженим, непридатним, його взагалі вилучили з усіх списків особового складу військової частини, де він перебував. Тобто він все, вільний. Він звичайна, <clears throat> звичайна цивільна людина, яка вже навіть не буде в армії, вже навіть не піде на фронт. Е, але з виду він абсолютно здоровий бик, який бикує в суді, має дві руки, дві, дві ноги, е, впевнено себе поводить. Е, я не знаю, яким чином можна було от взяти і отак от раз і знятися з обліку. Мені здається, що тільки це можливо, коли ти вже труп, або, вибачте, ну, без ніг, без руки, без голови, взагалі ти не можеш себе ніяк обслужити і тим паче піти на фронт. Тобто це взагалі нонсенс для мене. Е, по-перше, що він умовчував про те, що він, ну, хворий, і що його, ну, ви зрозуміли суть, да? Тобто він пішов до Збройних сил України для того, щоб відтягнути момент, коли йому е, мають дати вже вирок, покарання. Тобто він хотів уникнути відповідальності. Таким чином він затягує процес вже з двадцятого року. На початках це був ковід, він хворів, його дружина хворіла, е, е, його захисники перший, другий, третій, отак по черзі, вони просто знущались. І зараз, бачите, він е, заявляє про те, що в нього судомі напади, і він не може бути присутній на судом. Тобто така, ну, такий замкнутий круг, що ти ніяк не можеш, ну, якби навіть суд не може повлияти. Ну, що суд зробить? По суті, йому принесли довідку про те, що він знаходиться на, стаці... на стаціонарі. Суд не піде перевіряти. Я не піду перевіряти, тому що мене туди ніхто не пропустить. А вони собі шито-крито роблять. Ну, мама ж кандидат медичних наук, як же. Мама, привіт, якщо ти мене дивишся. Тому, люденьки, от така у нас ситуація складна, трагічна, і корупція страшна всюди. На жаль, дуже б хотілося вірити в судову владу, всіх людей, хто працює заради народу. <laughs> Але коли бачиш таку несправедливість, то виникає дуже-дуже багато питань. На жаль, дуже прикро, що в такий складний час, що Україна переживає, в нас досі отаке, такий бруд коїться. Я завжди вірила в Україну, завжди в мене, знаєте, такі розові очки, що ні, всі от чесні, всі такі правда, справедливість. Ні, шкода, помилялась. Але зараз, дивіться, питання стоїть в тому, що треба якось його діставати з цих всіх шпиталів військових, дізнаватись, хто його лікує, хто, яка в нього там історія хвороби, і, блін, доводити в суді те, що він має змогу бути присутнім на судових засіданнях. Це просто тупа відмазки. Знаєте, діло принципа. Мені багато хто казав, що та візьми гроші, типу, і все, і е, ну, забудь, маму не, маму не вернеш. Але я буду боротися за справедливість, буду боротися за те, щоб того упиря посадили, буду робити все, щоб він сидів, щоб він поніс покарання за те, що він забрав життя у моєї мами. Мене ніхто нічого не зупинить, я нічого не боюсь. Да, мені дуже страшно, дуже важко, але, е, ну, типу, я вже борюсь який рік, і я не збираюсь, е, ну, здаватися. Е, ще такий момент, що ми подавали з моєю сестрою позов, моральну, матеріальну шкоду, е, у сумі півтора мільйона. Це кожній. Але це, типу, Наш перший адвокат сказав, що це за судову практику, ну така сама, що сума, <laughs> знаєте, ну понятно, що ти не оціни, не оціниш е, життя людини у грошовому еквіваленті, але от, ну, нам чисто так порадили. Е, взагалі я хотіла, щоб просто його посадили в першу чергу, для мене це було ключовим, і просто забрали в нього все, що він має. Просто настільки нашкодити, настільки е, сильно, наскільки він нашкодив мені і моїй родині. Е, і забрав життя. Боже, ви уявіть, забрав життя людини, просто вона зараз лежить в землі. Молода жінка, сорокашестирічна, яка ще мала, е, ну, реально ціле життя попереду. Я вже, ну, не буду казати за всі моральні шкоди, які нанесені мені та моїй сестрі, та моєму татові, ну і нашій родині, її друзям, зокрема, тому що дуже її любили сильно. Е, тому зараз, по суті, вже у нас останні етапи, і він переховується. Тобто він свідомо за декілька днів до судового засідання лягає в лікарню, і все, ми не маємо до нього доступу, ми не можемо без його присутності <laughs> робити допит і взагалі вести будь-який судовий процес без присутності обвинуваченого. І щодо позову повернусь. Є позов в рамках судового процесу по півтора мільйони кожній потерпілій, плюс матеріальний збиток – це за машину і за похорон, там близько ста тисяч гривнів. І батько Сахарова вирішив торгуватися з нами. Він вирішив, що це недостатньо е, така сума, верніше як, достатня сума буде по мільйону гривнів, гривнів для кожної. Тобто, на їхню думку, двадцять три тисячі вісімсот доларів, що дорівнює один мільйон гривнів, це вартість життя людини. Ось так. Тому боремось далі. Дякую вам велике за підтримку. Ви не уявляєте, скільки мені це дає сил і розуміння того, що це все не напрасно, що я на правильному шляху, тому що в якийсь час я вже, знаєте, так думала, можливо, я вже божевільна, можливо, цим не треба мені займатися. І бо багато мені хто каже, що, мабуть, не хотіла, щоб ти оце от витрачала час на ці судові всі моменти, займайся творчістю, займайся собою, займайся спортом, займайся концертами. Ну, мені не заважає одне з одним поє-, одне з іншим поєднувати, але я цю скотину, цю сволоту просто, от, от просто нема слів, я його буду до останнього. До останнього так, щоб він сидів. Ну, у нас стаття взагалі смішна, там від трьох до восьми років. Але буду, ну, намагатися зробити все, що в моїх силах. Дякую вам велике за підтримку, дякую вам, любі. Разом ми, думаю, зможемо зробити те, що, те, що ми маємо зробити. Дякую вам величезне.